Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як дослідники і дослідниці розв'язують проблеми дослідницьким шляхом. Тож уперед! Розглянемо наступну проблему. У відро з водою, підготовлене для прибирання кімнати, потрапив пісок. Як очистити воду? Розв'язати цю проблему можна двома шляхами. Профільтрувати воду з відра через фільтр, тоді вода очиститься, а пісок залишиться на фільтрі. Або відстояти, тоді пісок осяде на дні відра, а чисту воду можна буде перелити в іншу ємність і вимити підлогу. Кожного дня людина розв'язує різні проблеми, використовуючи власні знання або використовуючи досвід інших. Загалом під проблемою розуміють практичну ситуацію чи теоретичне запитання, що потребують розв'язання або дослідження. Наприклад, практична ситуація. На дитячому майданчику в пісочниці виявили залізні цвяхи. Щоб діти не травмувалися, батьки вирішили вилучити цвяхи з піску. На екрані показано три способи, якими це можна зробити. Вилучити механічно, просіяти пісок або вилучити магнітом. Поміркуйте, який спосіб ви оберете у такій ситуації та чому? Які знання про суміші використано в кожному із наведених способів? Щоб відшукати відповідь на теоретичні запитання, природодослідники і природодослідниці проводять дослідження. Як відомо, кожне дослідження складається з певних етапів. Наприклад, перед дослідниками постала проблема відшукати пояснення гіркувато-солоного смаку морської води. Етапи розв'язання проблеми на екрані. Спочатку ставлять запитання, чому морська вода має гіркувато-солоний смак. Далі формулюють гіпотезу. Якщо вода містить речовини, які мають солоний і гіркий смак, то вона теж набуває такого смаку. Наступним кроком проводять дослідження для того, щоб перевірити гіпотезу, тобто досліджують склад морської води. І в кінці роблять висновки. Морська вода містить речовини з групи солей, які надають їй гіркувато-солоний смак. Результати дослідження можуть бути важливими для науки, дослідника або для інших людей. Спосіб розв'язання проблем, який передбачає проведення дослідження, називається дослідницьким. Для розв'язання наукових проблем природодослідники і природодослідниці широко використовують експеримент. У п'ятому класі вам теж доводилося проводити експерименти, щоб з'ясувати, що прискорює, а що уповільнює рух, як виникає звук та інші. Висновки, зроблені за результатами експериментів, це не лише відповіді на запитання, сформульовані на початку дослідження, а ще й знання про досліджувані тіла та явища.
Учні проводили експеримент, аби з'ясувати умови проростання насінин. Схема та умови проведення експерименту проілюстровані на екрані. Зверніть увагу. А його результати зафіксовані у таблиці. А які висновки можна зробити, якщо проаналізувати результати експерименту? Запишіть відповідь у зошиті. Кожному вже зрозуміло, щоб відшукати відповідь на теоретичні запитання, природодослідники і природодослідниці проводять дослідження. Дослідницький спосіб також допомагає розв'язувати різні проблеми повсякденного життя. Наприклад, якщо необхідно обрати найкоротший шлях з точки А до точки Б, то варто визначити можливі маршрути. Для кожного з них виміряти довжину шляху, порівняти й обрати найкоротший. Для розв'язання деяких проблем проводять анкетування. Наступний приклад це доводить. Шкільна бібліотека вирішила придбати книжки для учнівства 6 класів. Щоб з'ясувати літературні вподобання дітей, бібліотекарка склала анкету. Звернення до учнів та одне із запитань розробленої нею анкети були такими, як на екрані. Який вид літератури тобі подобається найбільше? А. Пригодницька, Б. Лірика, В. Науково-популярна, Г. Фантастична. Результати анкетування відображують таблиця та діаграма. Дослідницький спосіб розв'язування проблем має особливість. Правильність запропонованого рішення чи відповіді на поставлене запитання, отримані однією людиною, може перевірити будь-хто інший. Для закріплення знань вдома проведіть експеримент, щоб відшукати відповіді на запитання, яка вода замерзне швидше – прісна чи солона. Вам знадобляться прісна вода, кухонна сіль, мірний посуд, дві прозорі пластмасові посудини однакових розмірів, морозильна камера. Запишіть кроки експерименту в зошиті, зафіксуйте, що вдалося дізнатися завдяки експерименту, порівняйте знання, отримані вами, зі знаннями, що їх здобули однокласники і однокласниці в результаті проведеного дослідження. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!